Гордістю кожного свідомого українця є Карпатські гори, які мають властивість зачаровувати своєю красою і тримати у млосному полоні, і кожної пори року бути щораз інакшими, загадковими, цікавими, а інколи строгими та холодними. Гордістю того чи іншого поселення є, звичайно, його місце розташування, найдавніші архітектурні пам'ятки, а також історичні події, які з ним пов'язані. Про те, що високогірне село Яблуниця розкинулося у надзвичайно мальовничому місці Гуцульщини, не піддається жодному сумніву. Часом взимку до найвіддаленіших його закутків можна дістатися лише спеціальним чотириприводним авто. Яблуницький перевал – останній топонім на мапі Івано-Франківської області. Далі вузький перешийок Закарпаття, ще далі Румунія. Тут, вздовж головної шосейної дороги, і без інформаційних та географічних показників зрозуміло, що територія Закарпаття лежить там у долині. Але порядок є порядок, і його потрібно дотримуватися. Дещо інший вказівний знак нагадує і водночас рекламує, що край цей є ще й високогірною Меккою. Прихильники цього вічно молодого, дещо екстремального виду спорту облюбували схили Яблуницького перевалу ще добрих 100 літ тому. І традиція ця тривка та незрадлива, а географія нових поколінь лижників тільки розширюється. Кордон зовсім поруч, а за ним і знаменита своїм неспокійним характером румунська гора Вранча, від епіцентру якої частенько розходяться земні коливання у кілька балів за шкалою Ріхтера.
Ясної пори звідси, як на долоні, добре проглядається горда маківка найвищої із вершин українських Карпат Говерла, висотою 2062 метри над рівнем моря. За даних погодних умов протягом одноденного переходу можна дістатися до другої по висоті, красоті і популярності гору Піп Іван, що наче пуповиною зрісся чорногірським хребтом зі своєю нерозлучною Говерлою. Зима. Зима має схильність до творчості, особливо в архітектурному декоруванні, завдяки чому фортецеподібна споруда на Попівані одержала неофіційну назву «Білий слон». Грандіозний задум, якому судився короткий вік. Околицями найвисокогірнішого села Яблуниця є одноіменна гора, а ще відкриті, не густо заліснені схили гірського кряжу Діл в урочищі Горішків, довгий грунь, які разом з полонинськими граждами покриті нині пухкою сніговою ковдрою. Колись, за радянських ще часів, головною візитною карткою Яблуницького перевалу був ресторанно-готельний комплекс «Беркут», збудований на вимогу часу в карпатському модерновому стилі, який злетів на 930-метрову височину. З розвалом Союзу Непорушного розважально-відпочинковий заклад теж занепав. І лише протягом останнього часу на просторих площах відчутне виробниче пожвавлення. Туристи, які прямують до Закарпаття або мандрують звідтіль, зупиняються тут, де виросла ринкова колонія з безліччю сувенірних яток. Але вони, туристи, мало знають про те, що зовсім поруч місце дещо іншого характеру – пантеон, де покоїться 14 українських вояків-добровольців Карпатської Січі, які загинули в час угорської військової експансії року 1939-го. Відрадно, що християнська громада села гідно впорядкувала цей меморіал, який мирно сусідує зі ще одним пам'ятним знаком. Цей обеліск теж перегукується з подіями Другої світової війни, але вже її кінця, коли передову смугу гірського плацдарму брали приступом радянські вояки. Неподалік звідси поорані глибокими окопами ще не зарубцьовані рани землі, свідки далеких і досі болючих подій.
На варті прабатьківської віри символічним пам'ятником новітньої доби стоїть Яблуницький храм святого Василія Великого. Здається, що з нього не зводить погляду суворий і величний Хом'як. Рівно на 100 літ старшою постає долішня церква Пресвятої Діви Марії, храмовим днем для якої є 28 серпня. До 1780 року була у селі Яблуниця ще одна давня сакральна споруда Різдва Богородиці. Але її перенесли до сусідньої Ворохти. Коли точно святиню збудували, нам не вдалося знайти в історичних дослідженнях. В будь-якому разі її композиція не змінювалася впродовж двох останніх століть. Колись бані її молодшої посестри вражали своїм мозаїчним синьо-білим покриттям. Та після недавньої реставрації вони лише пускають пустотливих зайчиків на весь південний ворохтянський видолинок, який омиває ріка Прут. Над ним вигнувся дугоподібний, а тому єдиний на євроазійському континенті кам'яний міст Віадук. Його елегантна і водночас монументальна постава захоплює дух. Цей гігант може пишатися ще й тим, що він є одним із найдовших мостів старої доброї Європи, якому підготували достойну зміну, але вже не таку привабливу. Весь діагноз криється в наслідках минулої війни, які стали для нього фатальними. Його такий же кам'яний брат, що завис над дорогою, хоча й давно уже переступив межу пенсійного віку, однак про відставку навіть і не думає. Світлини початку ХХ століття наочно демонструють, як стрункою аркадою на всіх парах мчить паротяг кудись аж до румунського Кімполунга. Ворохтянські залізничні мости вступили в дію ще 1884 року. А лісовим вузькоколійним сполученням можна було дістатися навіть під Говерлу. Після чого про Ворохту заговорили як про другу альпійську курортну зону, де стрімко почали розвиватися її знамениті гірськолижні курорти, санаторії, вілли та пансіонати. Один із них і досі не втратив свого минулого шарму і дотепер служить заїжджим відпочивальникам, не вельми вибагливим до розкошів.
Що ж до головної родзинки давньої Ворохти, то здається, що навіть щедра нинішня зима не в змозі розбудити її славнозвісні лижні трампліни. До недавніх часів на основі цих складних конструкцій, які перестояли кілька окупаційних режимів, діяла спортивно-тренувальна база гірськолижників, якій завдячували загартуванням характеру і високими спортивними результатами та нагородами. Тепер видовищним змаганням прийшли на зміну знайомі нам торгові ряди. Хвилює одне: якщо ми й надалі робитимемо акцент тільки на подібній торгівлі, яка перестає бути автентичною екзотикою краю, бо завозять її десь аж із Тайваню, то хто знає, чи матимуть чим пишатися нащадки гордого, мужнього і талановитого гуцульського племені.